Пазл інформаційної кампанії зняття Залужного складався з кількох кроків, що відображали технологічну класику мінімізації негативу. Було оголошено про намір відставки, що викликало загальний інтерес. Потім проводився аналіз реакції громадськості та експертів. Наступним кроком було розтягнення в часі процесу зняття Залужного. Після досягнення позитивних новин, таких як збір голосів у Сенаті С Ш А та обмін полоненими, було оголошено про відставку главкома, розбавляючи негатив. Врешті спільне фото та спільні заяви разом із присвоєнням Героя України зменшили градус напруги. Не дивно, що до відставки генерала Залужного так ретельно готувались, адже можна впевнено говорити, що він був і залишається одним з найкращих головнокомандувачем Збройних сил України за всю історію незалежності. Втім, зараз куди важливішим є розібратись, хто прийшов йому на зміну. восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на цю посаду був призначений Олександр Сирський за псевдо «Барс». Аналітики видання The Economist, коментуючи стиль командування генерала Сирського, зазначають принципи децентралізованого командування, детальне планування, а також використання елементів обману і раптовості. Фактично саме Сирський був керівником Залужного до того, коли Валерія Федоровича призначили на посаду главкома. Однак сьогодні йому буде тяжко конкурувати із Залужним, зважаючи на весь той символічний капітал, який він зібрав за два роки повномасштабної війни. Завоювати любов народу не так просто, втім цілком можливо. І перший крок на цьому шляху – нові успіхи на фронті. Наразі поширюється багато спекуляцій навколо нового главкома, і одна з них стосується його походження, що, на мою думку, є не зовсім правильним. І щоб детальніше розібратись в тому, хто такий Сирський, перейдемо до короткої біографічної довідки. Олександр Станіславович Сирський народився тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Новинки Владимирської області Росії. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Видання «Шпігел» назвало цю деталь його біографії однією з гірких іроній нинішньої війни. Російські пропагандисти теж люблять звертати на це увагу і скаженіють, чому такий успішний воєначальник опинився на боці України. Попри цей факт, більша частина життя головкома пов'язана з Україною.
Назначен генерал Сырский, то в каком качестве, опять-таки?
В качестве выруси, родившегося в Владимирской губернии, предавший русский народ.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив Академію Збройних сил України з відзнакою. З двохтисячного по дві тисячі другий рік обіймав посаду начальника штабу та першого заступника командира сімдесят другої механізованої дивізії восьмого армійського корпусу. У дві тисячі другому році його призначили командиром сімдесят другої механізованої бригади, яка була утворена того ж року внаслідок скорочення сімдесят другої механізованої дивізії. У дві тисячі п'ятому році він закінчив Національну академію оборони України із золотою медаллю. Досягнувши звання генерал-майора, на момент дві тисячі тринадцятого року він був першим заступником начальника Головного командного центру Збройних сил України.
Він активно брав участь у співпраці з НАТО та у листопаді дві тисячі тринадцятого року представляв Міністерство оборони України в штаб-квартирі НАТО, де обговорював зміни в українській армії відповідно до стандартів Альянсу. З початком бойових дій на сході України був начальником штабу АТО. Зокрема, був одним з головних командирів сил АТО під час боїв за Дебальцеве взимку дві тисячі п'ятнадцятого року. Разом з начальником Генштабу Зе Се У Віктором Муженком виїжджали до самого міста. Саме сформована Сирським група «Барс» прикривала вихід Зе Се У з Дебальцевого. дві тисячі шістнадцятого року він очолював об'єднаний оперативний штаб Зе Се У, який координував оперативні дії різних українських силовиків на Донбасі. А у дві тисячі сімнадцятому році був командиром всієї антитерористичної операції на сході України, яку згодом замінила операція Об'єднаних сил. На початку повномасштабного вторгнення Росії саме Сирський був відповідальним за оборону Києва, за що отримав звання Герой України. Він наказав військово-навчальним центрам створити спеціальні тимчасові батальйони та доставив у столицю артилерійські системи, які зазвичай використовуються для навчання. Сирський розділив місто та прилеглі до нього райони на сектори та призначив керувати кожним районом генералів із військово-навчальних центрів, створивши чіткий ланцюжок субординації, якому підкорялися б усі українські військові частини та служби безпеки. Тактичні рішення офіцерам на місцях дозволялося приймати негайно, без необхідності консультуватися зі штабом. Восени дві тисячі двадцять другого Сирський був одним з командувачів контрнаступу на Харківщині. У вересні дві тисячі двадцять другого, після наступу у Харківській області, Міноборони України назвало його ім'я серед творців перемог Зе Се У. Сирський користується величезною повагою в армії, імпонує своєю цілеспрямованістю, рішучістю та хитрістю. Він спить лише чотири з половиною години на добу. Єдина релаксація – це щоденні заняття у тренажерному залі, описував генерала-кореспондент Джонатан Білл, який брав у нього інтерв'ю. Проте низка генералів, за інформацією бі бі сі, негативно відгукувалась про Сирського як людину, яка не надто ретельно ставиться до збереження життя солдатів. А ще деякі офіцери нарікають, що він любить порушувати вертикаль влади і втручатись у керування підрозділами аж до рівня роти. За повідомленнями, у Олександра Сирського і у Валерія Залужного були різні погляди на те, що треба робити з Бахмутом. Спочатку щодо того, чи варто було раніше виходити з міста взимку дві тисячі двадцять третього року, а потім, чи варто було наступати на місто вже влітку і восени дві тисячі двадцять третього року паралельно з контрнаступом на півдні. Сирський у дві тисячі двадцять третьому керував східним угрупуванням військ, яке вело бої на найгарячіших ділянках фронту. Битва під Бахмутом була у його зоні відповідальності. Як писав Нью-Йорк Таймс, у дві тисячі двадцять третього року під час однієї з нарад американські стратеги наполегливо рекомендували Залужному зосередитися на прориві на південному напрямку, а не розпорошувати ресурси між південним та східним напрямком. Залужний, як повідомляють джерела, з цим погодився. Проте українська армія продовжувала наступальні бої за Бахмут, за які виступав Сирський.
З осені дві тисячі двадцять третього року оперативно-стратегічне угруповання «Хортиця», яким командує Сирський, відповідає за ділянку фронту біля Куп'янська і Лиману. Тут росіяни ведуть потужні атакувальні дії, а українці тримають оборону. За півроку атак на цій ділянці російська армія спромоглась лише на незначні просування на відтинку дороги Куп'янськ-Сватове. При цьому вона втратила значну частину техніки і особового складу. Однак, за словами Сирського, обстановка на цій ділянці фронту продовжує залишатись складною. Вона пов'язана з тим, що крім Куп'янського напрямку, в кінці минулого року Росія почала наступ біля Сіверська і Часового Яру на Донеччині. За словами нового головкома Зе Се У, всі спроби противника були невдалими. В будь-якому випадку побажаємо Олександру Сирському успіхів і нових перемог, які допоможуть Україні здобути перемогу у цій війні. А також ще раз подякуємо Валерію Залужному. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник та вподобайку, пишіть свої думки щодо нового главкома в коментарях і пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край. Співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.